Дивися, що приїхало. Так, сюди, сюди поклали е, шланг оцей прикольний, довгий. Е, зараз покажу. Так. Тут приїхали штучки, які потрібні на з'єднання. Ну, це цей скотч. Е, кол-, колбочка ось ця приїхала. Коротенький приїхав. Так, і приїхав сам. Все легенько виймається. Приїхали ще ось такі три з'єднувальні муфти. Три. Третя. І бусинка приїхала. Так, ми, е, ось тут немає е, резиночок, а нам потрібно,
Так. Щоб, щоб воно було плотно.
а нам потрібно ось так сюди.
Да. Тому ми наматуємо, наматуємо.
Угу. І це називається
То ти вже показуй до кінця, що ми його наматуємо.
ущільнювання. Угу.
Ущільнювач.
Угу.
Воно можемо перевірити, але я бачу, воно слабенько. А треба чуть-чуть більше намотати.
Угу.
І тепер така сама штука сюди всовується.
Угу.
І воно то так само намотати і закрутити.
Але ми цей бистросйом, він вже тут був, продавався за цим.
Да, да, да.
Воно, е, ось цей е, шнур е, разом з бистросйомами на двох кінцях, на одному і на другому.
Це ми вкручуємо сюди. Це.
І ти вже намотав цей ущільнювач туди? Угу.
Да, да, але щось воно дуже легко йде. Ще треба більше ущільнювача. Чи ж? Тут видно зазори великі.
Угу.
Треба чуть-чуть більше.
Тепер тут, тут быстросъём і тут у нас быстросъём. Цей щелкаємо сюди.
Тобто цей, цей бистросйом, це, ці дві запчастинки нам додали, ось цю і ось цю відправили.
Да. Так, так.
А ось цей бистросйом ми зняли з, зі шланга.
Це папа, це мама.
Угу. Угу.
Щелкнули. І сюди. Все.
Угу.
Це щелкаємо. Тут ще можемо. Я чуть-чуть намотаю тут. Воно і так тут плотно.
Це одна восьма, отут одна восьма, тут одна четверта. Ну і тут одна четверта.
Так.
Значить, ми включили його в розетку. І, і все. І нажимаємо кнопочку. Більш нічого не, не треба робити. І щоб тут було закрито, підняти догори кранік. Все, можна включати. Так, треба відрегулювати, щоб воно мені набирало на четвірку. Це виходить, ми оце регулює оцю видачу сюди.
Да. А це повна.
А це завжди буде наповну набирати.
Повна. Тут же завжди буде вісім.
Ага, завжди. А на що тут ще є десять дванадцять?
А це, ну, вдруг там не спрацює клапан, то ти просто будеш бачити, що воно туди більше робить.
І що тоді його треба робити? В ремонт?
Просто, просто зупинити або в ремонт.
Ага, добре.
Бо, бо це червона зона, це, це рахується вже сверх норми.
Ага.
От норма якраз виходить до восьми качає.
Угу.
Тепер слухай, чи не, чи не де не травить воздух.
Що воно набирає до восьми, як тільки спадає до шести, набирає знову. Ну, наприклад, тут чотири, отут чотири.
Візьми собі чотири зроби.
Ага, бачу.
Більше, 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 більше. Крути, не стісняйся.
Ну, шипить трошки.
Потроху більше. Нічого страшного.
Добре.
Воно просто перекачує тобі звідти.
Угу, так воно так туге, тугенько йде.
Все. І воно тепер спочатку виключено.
Добре. Закінчила роботу. Ну, він виключений, ти ж та тут?
Я не знаю, дивись.
Чи з розетки? Давай з розетки виключимо.
Давай вище з розетки.
Все. А, а тут повітря він тримає, його здуваємо повітря.
Е,
Тут розкручує. Що, о, цей бистрозйом, він входить в набір саме до аерографа. Так. Що, в нас є шнур один і вісім, один і чотири. Його, ну, можна все разом, можна його зняти. Ем, так. Зберігати разом, але просто, що це бистросйом, просто хочеться показати, що оцю детальку жовту, вона окремо купувалась. Я, я вставлю, як вона там називалась ось ця.
Угу.
І прикручувалась сюди.
Це одна четверта. Ну, що, пчолкась?
Чи ні, чекай, не ця деталька. Яка деталька? Оць, оцю?
Ця. Ця, от. Ця йшла разом з цим.
А, все, да, точно.
В комплекті.
Це, це, це було в комплекті з синім шнуром metabo, та.
Да. Це ми беремо його собі окремо.
Та, це в нас окремо.
Тепер тут, тут його вищелкуємо.
Ем, це в нас окремо. Так, так.
Все.
Ось це вона вже в metabo вже була. Значить, ось ця теж окремо купувалась, ось ця. Ем, цей фільтр теж окремо купувався. І е, ось ця, е, те, що в бистросйом, та йде?
Да. Це, це бистросйом е, одна четверта. Там одна восьма, а це одна четверта різьба.
Так. Так, і, і це теж можна зняти його, якщо ми хочемо, куди, якщо ми будемо перевозити, щоб не пошкодити, то я її теж буду знімати, виходить.
Да, просто відкручується.
Але це бистросйом.
Да.
Але він не хоче, опять.
Ні, ні.
Ага, ага, і треба на, на себе.
Це не цей знімається, цей да.
На себе, сюди.
Цей знімається бистросйом.
Угу. Ага, так. Добре. Все, і тоді виходить... Е... Ага, це бистросйом, який йшов в комплекті до цієї трубки, е, а окремо купувалася ось,
Оце окремо, це окремо, це окремо.
ось ця запчастинка окремо купувалася. Я напишу, як вона називається. Отже, metabo виходить сам компресор, до нього шнур в, і на шнурі два бистросйома входять в комплект. Окремо купувались ось ці е, три запчастинки. І четверта купувалася для ось цього шнура. Це окремо, це не, не metabo, інакше це шнур. І ем, запчастинка ось ця купувалася.
Що?
Да.
Значить, один, два, три. Подовжувач цей можемо чіпляти, можемо не чіпляти. Якщо ми його хочемо сюди причепити, потрібно з'єднувач один вісім з одної сторони, один вісім з другої сторони. І все. І е, до аерографа бистросйом.